Скажіть мені, будь ласка, ви чули про наміри Верховної Ради ввести обов'язкову дошкільну освіту?
Не, я думаю, что это не совсем правильно, потому что каждый человек должен сам решать, или своего ребенка надо отдавать в школу, ой, в садик или нет. Это право каждого человека. Это, получается, свободу не дают решать самому родителю.
Вы намерены отдать своего ребенка в детский садик?
Да.
А сколько ребенку лет?
Сейчас, вот сейчас через 2 дня годик, через день годик, точнее.
Вот. Ну, во-первых, наилучшие пожелания с наступающим днем рождения.
Спасибо большое.
А вы вставали уже на очередь в детский садик?
Да, уже да.
Да. А есть какие-то проблемы с тем, чтобы стать на очередь хотя бы?
Ой, вы знаете, не могу сказать, потому что делал мой муж. Я не, наверное, что нет, потому что ничего не говорили.
Ваша дитинка відвідує дитячий садочок?
Ну да.
Відвідує, так? Тобто для вас це не є проблема, обов'язково дошкільна освіта, так? Ви погоджуєтесь з таким рішенням Верховної Ради? Введення обов'язкової дошкільної освіти?
Садочку?
Да.
Ну, в принципі, да.
Ви вважаєте, що це потрібно?
Не проти.
А от зараз ваша дитина відвідує дитячий садочок. Є якась різниця? Ви можете сказати, що дійсно дитячий садочок і дає якийсь освітній рівень?
Поки немає.
Немає. А скільки дитині років?
3 роки.
Ваша дитина відвідувала садочок дитячий? Да? А протягом якого терміну?
Ну, ходив скільки? Я не пам'ятаю, скільки він пішов в садик, а ходив до останнього.
А вам складно було влаштувати дитину в дитячий садочок?
Ні, в нас мама воспитательниця.
Ага, тобто вам легше. Да?
Нам не складно.
Скажіть мені, будь ласка, ви чули про наміри Верховної Ради ввести обов'язкову дошкільну освіту?
Обов'язково, ну, в принципі, ні, чому нічого.
А взагалі до такого рішення як ви ставитесь?
Це вже в зависимості. В принципі, я взагалі.
Я вважаю, що кожна людина повинна обирати.
Да, хай людина вибирає сама. Ну, а то, що середня обов'язково повинна бути, то це я за. А дошкільна — це вже право батьків.
А якщо аргумент висувається те, що дитина підготується до школи належним чином?
Ну, дивіться, зараз просто в мене племянниця от тільки пішла в перший клас. От була в садочку, то підготовка зараз в першому класі їх вже з перших же днів навчання, їх вже требують такі знання, що не кожна дитина може до цього бути підготовлена, в принципі. Дуже потребує, то якщо просто дивитися з такої точки зору, якщо садочки можуть підготовляти, то, звісно, ну це вже в зависимості просто як хто би хотів собі. Наприклад, ми би хотіли віддати дитину в дитсадок.
Але дивіться, з другої сторони зайти. Зараз кожне заняття це батьки повинні оплачувати. Не кожна сім'я зараз собі може це дозволити.
Да, зараз дуже багато всього платного.
Все прерогатива держави, якщо держава буде фінансувати це, то за. Якщо ні, то просто цього не потрібно.
А скажіть мені, будь ласка, ви вже маєте на прикметі якийсь дитячий навчальний заклад, куди віддасте свою дитину?
Ну, дитячий садок, хай буде в нашому мікрорайоні, наприклад, Озерний, найближчий.
А ви вже намагалися?
Підготувати документи, стати на чергу.
Ну, розумієте, я військовослужбовець, там є пільги поза чергою для.
Тобто для вас це не є складно?
Поки що ні.
Зазвичай це складно. Я знаю, мене як племінницю мою хотіли, то сказали, що ви 46 на черзі, а як рухається черга?
Так.
Ну, троє чоловік в рік. То есть вона вже була б в другому класі, якби то есть, ну, зараз безплатно, скажімо так, було.
Згідно закону, я маю право на позачергове ставлення, ну, як пільгу. Ми ще з цим не столкнулися, тільки підемо в садочок, тоді вже бачимо.
А коли будете намагатися ставати на чергу?
Ну, ще рік. Нам тільки рочок.
Як ви ставитесь до такого рішення Верховної Ради про обов'язкову дошкільну освіту?
Я вважаю, що це нормально.
А як ви вважаєте, сьогодні доступний дитячий садочок для загалу? І наявність місць, і вартість?
Ви розумієте, я з цим питанням ще не стикалася. Коли я працювала і коли в мене була маленька дитина, це зовсім була не проблема. Це було <laughs> 27 років назад. Зараз, коли 10 місяців моїй дитині, ми не стикалися з таким питанням, як дитячий садочок. Але я вважаю, що якщо зараз записатися, через 3 роки буде місце. Я просто не стикалася з цим питанням.
А ви вже ставали на чергу? Діти ваші ставали?
Ні, ще не ставала.
Ще не
Я вважаю, що дитячий садочок дає багато для розвитку дитини.
Ребенок должен в обязательном порядке посещать детский садик. Последние 2 года перед школой. Вы знаете о таком решении? А ваш ребенок посещает детский садик?
Не, это мой крестник.
Крестник? А он посещает детский садик?
Да. Не, ну, как бы, а со скольки лет должен посещать?
Ну, выходит 4,5, наверное.
А, там еще рано.
Еще рано, да? А вы уже как-то какие-то изучали, вот, допустим, что надо для того, чтобы поступить в детский садик?
Да.
Насколько это сложно и насколько это сложно?
Ну, очень сложно.
Да? А в чем состоит сложность?
В сумме денег.
В плане?
В плане, ну, например, мы здесь снимаем квартиру, мы здесь не прописаны, мы, например, с Днепропетровска. Прописаны там. То есть и суммы настолько фигурируют, что мы не гражданин, ну, то есть мы не гражданин, как бы, Не жители Хмельницкого, и вот оно выходит в сумму.
Граждане. Не жители Хмельницкого. То есть вы говорите о неофициальных платежах?
Ну, в принципе, я не буду об этом говорить, да.
Як складно було знайти місце в дитячому садочку?
Ну, ми там в себе, де ми в Дубово живемо, то там, звісно, нас поставили на очередь, були щось, сказали, почекайте. А в центр то ми сразу прийшли, стали на очередь і сразу ж нас в той же год взяли.
Наскільки доступна зараз дошкільна освіта у фінансовому плані?
Ну, я би сказала, що доступно, що не дуже дорого, то есть, я думаю, що возможно дитину відправляти в садик.
А в плані розвитку садочок сьогодні щось дає?
Да, дуже хорошо. От я взагалі дуже задоволена, що моя дитина ходить в садочок. Вона навчилася більше бути така, ну, якось розкута, тобто вона не скована така, не боїться людей. Вот. І, мабуть, там все-таки і умственно як-то там вони їх і направляють. І
Ну,
Позитивно ставлюся до цього.
Да? А чому?
А тому що дошкільна освіта важлива, в принципі, ланка. Якщо вони поставлять обов'язкову дошкільну освіту, то вони будуть її якісь кошти будуть виділятися на дошкільну освіту. Хоча б якась оплата буде цих вихователям достойна, тому що на ту зарплату, що вони мають прожити, нереально. По-перше. По-друге, в групі буде наповнювання не 35 чоловік, а так як положено, в яслях буде 12, 15, а зараз же в нас дитячих садочків не вистачає. Проблематично з закупкою там і цих іграшок, і обладнання, і килимочки, і меблі, все, вважаєте, вікна, все роблять батьки, тому що на це не виділяється, це не обов'язково. А якщо вони впровадять обов'язково дошкільну освіту, вони повинні будуть до цього підвести ще, напевно, якусь фінансову.
Скажіть, будь ласка, це всі ваші діти? От ви як багатодітна мама, да? Наскільки для вас гостро стоїть нестача місць у дошкільних закладах?
Ну, звичайно, гостро. Я, якщо, наприклад, я не зможу влаштувати молодших діток, я не знаю, чи я зможу вийти на роботу тоді, а реально тоді ми не зможемо забезпечити їхнє утримання.
А старших діток було проблематично влаштувати в дитячий садок?
Ну, проблеми з старшою взагалі не було, а з молодшою просто я тільки народила і стала зразу на чергу.
Скільки ви чекали місця?
Ну, 3 роки ми вийшли в садочок. Їй було в серпні місяці 3 роки, і ми в дитячий садочок потрапили зараз.
У вас коли-небудь йшла мова для того, щоб вирішити питання кулуарними шляхами про влаштування дитини?
Цього не було.
Не було ніколи.
Ні, я не знаю, як буде далі, але поки що не було.